Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати і перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як Росія знову маніпулює темою перемовин. Про що йде мова? Е, буквально днями такий собі прес-секретар бункерного диктатора Пісков заявив, що на даний момент для Росії актуальність переговорів з Україною відсутня. Буцімто це зараз не на часі, не актуально. От, Росія не бачить в цьому ніякого сенсу. Да? І начебто ми могли б перелякатися з цієї заяви, бо як це так, Росія відмовляється з нами розмовляти, тобто ніякого мирного врегулювання війни не буде, Росія буде йти до кінця, тобто це війна на виснаження і так далі. І так далі. Ні, друзі, не треба лякатися, бо така заява Піскова – чергова маніпуляція. І для того, щоб зрозуміти, що це є неправдою, що це є е, така, знаєте, тимчасова гра, треба взагалі подивитися е, в минуле, як Росія взагалі педалювала тему перемовин і в який час вона це робила. Давайте повернемося у дві тисячі двадцять другий рік, е, орієнтовно десь осінь, коли Збройні сили України здійснили вдалий наступ на Херсонщину, на Харківщину. І от тоді Росія вперше почала закидати теми для, по, закидати ідею по перемовинам з Україною. Більше того, це стало таким мейнстрімом російської пропаганди після того, як Україна у відповідь на фейковий референдум Росії на, в Запорізькій, Херсонській областях і включення цих територій в склад Російської Федерації заборонило указом президента вести перемовини з Путіним. І тут увага, саме з Путіним, а не з Росією. Після того Росія почала активно педалювати тему перемовин і якраз на свою користь. Мовляв, це Україна відмовляється від мирного врегулювання, бо буцімто вона відмовилася взагалі від переговорів з Росією. І саме оцей нюанс, те, що Україна відмовилася від переговорів з Росією, російська пропаганда активно і активно запускала інформаційний простір. Але це є неправда. Чому? Тому що я вже говорив, що Україна заборонила сама собі, по суті, вести переговори саме з Путіним, а не з Росією. З будь-якою іншою особою, яка представляє там Росію, Україна готова вести переговори. Далі. дві тисячі двадцять третій рік, червень місяць. На зустрічі з представниками африканських країн Путін вперше заявив про так звані стамбульські домовленості, які нібито зірвала Україна за указкою такого собі поганого Заходу. А саме Бориса Джонсона, який приїхав і сказав, що ні, ні, ніякі домовленості з Росією. Тоді вперше пролунали оці м, стамбульські е, парафійовані листочки, яким розмахував е, Путін на прес-конференції, де він розказував, що ось-ось ми були за крок до якогось мирного врегулювання, але ось тут не сталося. Давайте звернемо увагу на те, коли це було сказано. Червень двадцять другого, двадцять третього року. Що відбувається на фронтах? На фронтах Росія, е, скажімо так, в стані очікування нашого контрнаступу. Так він уже йде. Так йде десь вдало, десь не дуже вдало, але Росія перейшла від наступальних дій до стратегічної оборони по всьому фронту. Для російської пропаганди, для російського взагалі керівництва це, ну скажімо так, удар під дих, бо вчора був Київ за три дні, а сьогодні російська армія стала в глуху оборону. І що? І Росія витягає цей козирний туз про перемовини з Україною. Тобто на той момент це було вигідно Росії педалювати цю тему. І вигідно чому? Тому що можна було маніпулятивно зіграти на свою користь. Далі, наступний етап. Червень уже двадцять четвертого року. Наближається мирний саміт України у Швейцарії. І буквально за день до того Путін виходить із так званими мирними пропозиціями, які, по суті, є ультиматумом Україні. Звід, вивести війська з тої частини Запорізької і Херсонської областей, які е, залишаються під вільною країною, визнати Д Н Р, визнати Крим, е, зняти з Росії санкції і так далі, і так далі. І це Росія називає щедрими і ледь не останніми пропозиціями. І знову ж таки, давайте звернемо увагу, коли це сталося. Я вже наголошував на те, на тому, що це сталося перед мирним самітом, який влаштувала Україна, який мав стати таким, знаєте, міжнародним форумом, де як мінімум була визнана позиція України по, по тому, що ми маємо відновити свої кордони, ми маємо залишитись незалежною країною, ми маємо залишитись не об'єктом, а суб'єктом міжнародного права. Тобто в той момент Росії треба було зманіпулювати і перевернути е, увагу на свою користь. Дивіться, що ми пропонуємо мирні перемовини, не якась там Україна, не якісь там мирні саміти. Це була відверта маніпуляція. Що відбулося сьогодні, у серпні двадцять четвертого року? Е, така заява Піскова пролунала на тлі вдалого і несподіваного для Росії наступу Збройних сил України на Курщині. Росія опинилася вкрай невигідному становищі. З усіх боків, з військової, з іміджевої, з міжнародної. І звичайно, що піти на перемовини або хоча б, хоча б говорити, що Росія готова в цій ситуації йти на перемовини, Е, Для м, кремлівської верхівки це показати свою слабкість, причому показати слабкість, е, скажімо так, ну, е, дуже високого гатунку. І саме тому е, Пєсков е, браварно, б- е, бравурно заявляє, що Росія зараз не бачить якогось сенсу і актуальності в перемовинах з Україною. Але це є маніпуляція. Завтра, післязавтра ситуація зміниться, і Росія буде заявляти інші е, меседжі, які будуть стосуватися перемовин, тому що так їй буде вигідно, тому що вона постійно маніпулює темою перемовин. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете залишатися е, в курсі е, отаких прихованих сенсів російської пропаганди, будьте з нами, будьте на каналі Правда про брехні, е, про брехню. Тисніть е, е, дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, і Правда про брехню буде з вами роз-, е, буде завжди вам розказувати е, про приховані сенси російської пропаганди.